В принципі, можна робити в часи розгульного популізму? Популісти дуже люблять прості речі. То дуже часто з ними можна говорити зрозумілою для них мовою. І пам'ятаю, як з 14 по 19 рік в Угорщині довгий час прем'єром був той самий Орбан, в Словаччині той самий Фіцо, були різні політики такого ж типу в інших європейських країнах, але Україні при президентові Порошенку вдавалося знаходити правильний курс із ними. Бо завжди треба вивчати свого візаві, розуміти структуру його інтересів, слабких і сильних сторін і не покладатися на вау-ефект від зустрічі, а проводити розмову, що стосується економічних інтересів, що стосується спільних дій, що стосується різних проєктів, які держави і країни можуть реалізовувати задля спільних інтересів. У популістів дуже часто бракує аргументів, якщо він бачить, що насправді ж можна і по-хорошому. Але для цього потрібна професійна дипломатія.